Невеличке передслів'я, я це відео записував після роботи по ночам, дуже уставший та задовбаний, тому одразу прошу вас поставити лайк під це відео, підписатися, написати коментар та приємного перегляду. Бажаю доброго здоров'я, мене звати Вісказ, і сьогодні ми починаємо проходження за Грузію. Граємо в Hearts of Iron 4, це Грузія. У нас за планами трохи розширитись, чуть-чуть, зовсім чуть-чуть, зробити коридор собі до України, мабуть, тут також до України, не знаю, подивимось. Але першим ділом нам треба позбавитись від цього і від цього. Одразу що в нас? Ого, у нас нормально, у нас політ. Так, коротше, розберемось спочатку з армією. Армію ми збережемо про всяк випадок, хай буде. Що в нас по фінансам? Нормально, заводів нема. Ага. Ну що тоді, я буду потрошку качатись зараз, потрошку там заводики, всі діла, туди-сюди. Тут у нас що? Ого, ого, нормально. Що у нас по політці? Політка, да? Да, це політка. О, націоналізм. Ось цю гілку будемо брати. Тут щось цікаве точно є. Це гілка на реалізм. Епоха Саакашвілі, всі діла. Може, і цю гілку візьмемо, не знаю. Подивимось. Хоча, скоріш за все, нафіг, це буде скучно і нецікаво. Гілка економіки, я так розумію, гілка Збройних сил, ну і все, і там гілка ще Європейського Союзу. Взагалі параша, не знаю, на що вона існує в цій грі. Хтось реально грає від Європи, від Європейського Союзу. Дивні, мабуть, люди. Що беремо фокус перший на економіку. У мене навіть літаки є. Офігеть, цілих 7 касів. <laughs> А, фабрики, фабрики, фабрики. Що в мене? А чому у нас так погано, курва? А мене ж будуть розбудовувати сусіди? Одразу робимо ось так. Це буде дуже довго, але як-ніяк. О, є, електростанції на ископаємому топливі. Так, добре, тоді ми робимо не так, тоді ми робимо ось так, мабуть. Одразу вкачаємо собі 1100, та ну нафіг. Ні-ні-ні, хлопчики, нафіг мені таке, ти що? Мені таке не треба. І буде фабрика будуватись. 5000 днів, ти що? Ну що, будемо якось будувати. Будівництво 100%. І електроенергія 100%. І треба ще закупити пальне. Коротше, качаюсь, а там подивимось. Ще зовсім трошки. І ми, тобто я заберу собі Арменію. А, ні, не заберу. Там прозападні тепер. Я тепер не можу забрати. Не, скільки в них різних реакціонерів? 30, 37. В принципі, можна зробити переворот, не знаю. Або собі зробити реакціонерів, коли ми там вибори. О, до речі, скоро. Що ми там по реакціонерам? О, по прозападним. 17, грузинки, лейбористи. Ну, мені треба дуже багато політики. Мені треба зараз дуже багато політики на це. Що це зробити? Але мені це треба зробити, бо я хочу забрати собі Арменію. Якщо не встигну це зробити, то я просто візьму і зроблю там переворот. Так, я вдало зробив переворот в Арменії, бо в мене 100% вплив на Арменію. Це добре. Але тепер треба дочекатись, поки в мене буде певна кількість політки. Тобто 80 впливу і так в них реакціонерська ідеологія Зофіня. А, вона не все... Блін, вона воює.
Курва, вона в складі ОДКБ воює з М'янмою. Це ж буде безкінечна херня. Добре, добре. Просто треба, щоб хтось з них капнув. Навіть якщо я відправлю добровольців, я ж ніяк нічого не зможу зробити. У мене флоту нема. До речі, у мене нема флоту. Чи є флот? У мене нема флоту. Навіть так я не зможу так далеко відправити висадку. Да. Ну, будемо чекати, поки в них війна сама собою закінчиться. В такому випадку. Тільки всрав політку. Ну, буду тут чекати, щоб забрати Абхазію. Азербайджан нас що? Ого! 9-12 фабрик. Нормально. У мене самого 9. Пофіг. Тоді яку сторону будемо розвиватись? Будемо розвиватись в цю сторону. Це я заберу сам. Ну, впливом. Треба ось це забрати якось. Це забрати якось. Я навіть не знаю як. Що-небудь придумаємо. До речі, ніфіга собі. В Україні комуністи. Петро Симоненко. Ха-ха, ніфіга собі. Оце так поворот. І приблизно трильйон доларів боргу. Ну, хоча й ВВП там дуже велике, якщо це тільки 13%. А, це 13%. А, це процентна ставка 13%. Я думав, це 13% до ВВП. ВВП 646. Нормально. Тим часом в Італії гражданка. Нарешті це сталося. Тикаю цю кнопку, і тепер Осетія — це моя маріонеточка. Тепер що ми маємо? Тепер ми маємо ось це зробити. Нам тепер треба понизити їй суверенітет, щоб анексувати. Це ми зробили декількома варіантами. Ленд-ліз, це забудувати. І, якщо не помиляюсь, ще постійний фокус є. Ну, звісно, я не помиляюсь, бо я зазвичай завдяки йому і анексовував. Але на цей раз я не можу так зробити, бо в мене треба брати інші фокуси, потрошку прокачуватись. Ось. І я буду забудовувати, скоріш за все. І за рахунок цього буду знижувати рівень офігевшості цієї країни. Це очко. Азербайджан став маріонеткою Турції. То мені в разі чого треба буде за нього воювати з Турцією і з усім, що залишилось від НАТО. Поганенько. А ось це, до речі, не зникає взагалі. Взагалі не зникає. Дивна якась херня, звісно. Єдине, що я тут можу зробити, це розпустити ОДКБ через чит. Через чити. Але я не знаю, мені читами, блін, розпускати ОДКБ чи не розпускати, бо я знаю, що Рашка все одно зробить ОДКБ. Навіть якщо я його розпущу. Просто є взагалі заблокований тут. Я не зможу ні Азербайджан, ні Арменію забрати. Це забираю зараз Абхазію та Осетію. І все, і в мене нема більше куди рухатись. Мені тільки один є варіант — це робити собі флот і йти кудись сюди або сюди військовим шляхом, але це буде дуже-дуже довго. Що мені робити? Ось буквально, що мені робити? Тільки Єдине, що перемаріонетити спробувати. Спробую перемаріонетити Азербайджан. Мало ли, може, в мене це вдасться перемаріонетити її на свій бік. Але мені щось здається, що ніфіга в мене це не вдасться. А що? Азербайджан має 3,9 впливу в Азербайджан. На що нафіг? Декілька Азербайджанів? Азербайджанів? Не, курва. Це, конечно, таке собі. Азербайджан, регіон. Ніфіга собі. В Ірану регіон Азербайджан. Курдистан, Луристан, стани, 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 стани. Не зможу я перемаріонетити Азербайджан, бо треба повна незалежність Азербайджану. Вихід тільки один. А знову робити переворот в Арменії і маріонетити Арменію через... Ну, і маріонетити Арменію. Все, крапка. Курва. Я трохи в шоці. Чуть-чуть зовсім. В принципі, щоб все було окей, можна буде забрати, ну, трохи, зрозуміло, що підкачатись. Прям зовсім трохи, прям, ну, зовсім чуть-чуть. І спробувати забрати когось з тих країн. А, думаю, Турцію. Це буде весело. То проти Турції і Азербайджану одночасно грати. Але на це я витрачу дуже багато часу. Або ж, якщо я розпущу ОДКБ, а на мене нема виходу сюди до моря. Ну, в принципі, придумаю що-небудь. Якось треба буде рухатись. Я можу... Я навіть не знаю, що я можу. Але мені Азербайджан і треба. Та й Арменія мені треба. Вони там не збираються прекращати воювати, курва. Переставайте воювати, алло. Ну, в принципі, блін, розпущу я ОДКБ, вони ж не випадуть з війни. Вони ж вже воюють, вони з війни не випадуть, скоріш за все. Це мені треба брати і військовим шляхом забирати. А військовим шляхом я не можу забрати. Ну, знаю, подивимось, що буде воно. Таке собі, звісно. А, ні, не буду, поки підкоплю. Чи рішення фракції демонтувати ОДКБ. І все одно війна з М'янмою. Да, я правий. Ні, блін, я лівий. Ніхіра не змінилося від того, що я видалив ОДКБ. Курва. Ну от чого? От питання, чого в ботів є можливість вступати в війни через борг? І якого фіга рашці прилетіло повідомлення, що М'янма анулює свій борг? Ну, Рашка не сусід М'янми, це ось ці країни можуть воювати з М'янмою, ось ці. Рашка якого фіга? Очко, конечно. Щось мені не йде грати за Грузію, я так бачу. Це буде перша і остання серія. Мені здається. Але курва, курва. Наступне, скоріш за все, будемо грати за Україну. За Україну будемо грати. Тут буде прям цікаво. Прям цікаво-цікаво буде. Там війна на Донбасі, Крим, АТО, туди-сюди.
І т.д. і т.п. Коротше, взяв я економічну експлуатацію Арменії, щоб від неї був хоч якийсь толк. Буквально, щоб від неї був хоч якийсь толк. Бо інакше ніяк. Буде хоч щось цікаве з цієї клятої Арменії. Ура! Арменія перестала воювати з цією клятою М'янмою. Тепер треба тільки зробити там переворот знову. А що в мене? Що в мене сталося з армією? Ух. О, в мене нова ячейка. Продовжуємо качати оборонку потрошку. І все буде взагалі кайф, кайф. Треба підняти розходи. Соціалка, медицина і адміністративка. Ви що, упоролись? Я не хочу це все піднімати, курва. Не, що в мене за фокус ізучається, якого фіга? Ні, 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 ні. Мені треба моє усмирення маріонеток, щоб забрати ось цю країну. Прекрасно. Через дуже мало кількість часу в мене я повертаю Осетію. Південну Осетію. Нарешті. До речі, у мене непоганий плюс. Ну, був до того, як я підняв розходи. У мене був плюс 0,6 мільярда. А тепер 0,2, на жаль. Ну, розходи на медицину можна знов повернути. Ну, не зараз. Опа, 334 мільярди в мене тепер. І це моя національна територія. Да. Але тільки чомусь одна провінція, а інша де? Друга. А ось Северна Осетія. Інгушетія, Осетія. Ну, пофіг. І в мене ще трошки війська додалося. А, що? Прикольно. Але вони заблоковані. Це мені треба Арменію взяти, і тоді потім я зможу забрати ось це. Ну нічого, зараз. Зараз, зараз, зараз. Скоро це все буде. Але Арменію я хочу все ж таки військовим шляхом, бо цей борг я не хочу, мені він не треба. Чого в мене все настільки погано з стабою? Питаннячко. Я ж її зможу підняти? Ні, не зможу підняти. Тільки трошки. Ну, окей. Ось і стався переворот в Грузії. І тепер в нас військова хунта, націоналізм. Осуждаю такі речі. <laughs> Осуждаю такі речі. Але як ж таки гарно виглядає Грузія без ось цього апендікса. Зараз ще цей апендікс заберемо, взагалі прекрасно все буде. Тільки треба зробити не так, треба зробити ось так. Взагалі прелість буде. О, Турція покинула НАТО! Це просто прекрасна новина. Це прекрасніша для нас новина, друзі. Це просто прекрасно. Те, що Турція покинула НАТО, це означає, що ми в наступній серії будемо що робити? Правильно, готуватися до великої війни з Турцією, робити флот, щоб висадитись сюди або сюди, кудись, коротше, кудись висадитись. Скоріш за все, я би висадився сюди і пішов би ось так по річці до Анкари. Але, скоріш за все, буде по-інакшому, бо я не зможу так швидко дійти до Анкари. Коротше, ми будемо воювати проти Турції і Азербайджану. Азербайджан ми швидко капнемо, скоріш за все. Ось.
Що хотів сказати? Це просто прекрасна новина, що Турція покинула НАТО. Головне, щоб Турція не війшла в інший якийсь альянс. А Росія пропонує нам ідею Союз суверенних країн. А це типу альянс чи Радянський Союз? Блять, в мене питання є. А, ось чому в мене так комуністи попьорли, тому що в мене вплив від Рашки, і вони маніпуляція політикою і всі діла. Курва, ідіть ви нахер зі своїм союзом країн. Горбачов? 2013 рік! Ти 22 роки, як вже мав піти на пенсію. Ти що, шалений? Шалений? Дядь, іди нахер. Продовжуємо далі качати. Тут хтось тільки що мені прийшло повідомлення, що хтось обоснував ціль війни проти нас. І мені зараз дуже цікаво, хто це курва, хто це зробив. Бо якщо зараз почнеться війна, мені що? Мені правильно, мені очко. Ану. Зараз де тут не це, нема тут такої мапи. Але мені цікаво, хто це. Мені цікаво, що це таке, хто проти мене готує або приготував ціль війни. Рашка? На неї я більш за все думаю. Або Арменія, як варіант. Хер його зна. І ось нарешті це сталося. Що завтикав сказати. Ми воюємо з Абхазією. В мене за планами замаріонетити Абхазію, бо в них дуже багато грошей, які мені дуже треба. І, до речі, якщо не помиляюсь... А, ні, помиляюсь, все, забули. Ми зараз швиденько капнемо в Абхазію на автоплані, абсолютно, абсолютно на авто... Ого, в мене людей різко побільшало. Це за рахунок чого так? Мені аж цікаво стало. Було ж 10 тисяч тільки що. І вони ще все збільшуються і збільшуються. Мені це подобається, до речі. Все, мінус Абхазія. Беремо, чекаємо, поки капнемо Абхазію. Давай, давай, капайся, капайся, капайся. Капнула Абхазію. Конференція. Маріонетимо. Маріонетка. Так, перекидуємо сюди війська, те, що є. Так, все покриває, все окей. І вмикаємо, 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 вмикаємо. Постійний фокус на придушення маріонеток, щоб пошвидше вона стала нашою з усіма її плюшками. І одразу забудуємо її. А, спочатку відновимо дороги, інфраструктуру і будуємо в ній, наприклад, дороги. І інфраструктуру, інфраструктуру сітєва тут так на максимум, ніфіга собі. Добре, тоді заводики. Ні, не заводики. Ось такі заводики. Тобто не фабрики, а заводики. Ой боже, на що я змінив флаг? Можна повернути назад? Не можна. Ну, тепер флаг як в салафітів. Прикольно. Ой боже, тут Арменія воює з... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, друже, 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 друже. Ні, ніяк, ти що, не можна. Я маю забрати собі Арменію. Не можна допустити того, щоб Арменія почала Арменія пала. Не можна. Ти що? Арменія не має пасти.
Відправити аташе. Курва, я не можу відправити аташе. Ля, який бісить мене свою помилку. Посмішкою. Я маю забирати Арменію. Азербайджан, хай там щось Іран спробує проти Азербайджану, але навряд чи щось вийде. <clears throat> Тут гарно стоять в обороні, тому що тут гори і ріка, Іран не пробиває, а я маю пробивати. Прорив сюди. Ой, перегрупіровуйтесь. А, я можу змінювати наступ, наче. Отак, да. Угу, добре. Я влечу війну. Я влечу у війну, і я сподіваюсь, я буду з тих, хто забере повністю всю Арменію. Мені, сподіваюсь, не прийдеться ділитися з Іраном, тому що якщо мені прийдеться ділитися з Іраном і віддати ось цю територію, це погано. В них буде плацдарм. Бо ось це проти мене грає, але мені на руку також. Коли я буду воювати з Іраном, а я буду воювати з Іраном в цьому проходженні, в мене буде ось ця територія і ось ця територія, звідки я буду наступати. А ось це буде чисто для того, щоб стримувати і відволікати. Ой, давай, 35 днів. І потім протиснемо ось це. А, да, ось це, а потім ось це. Блін, курва. Ай, це ще 100 днів чекати. Поки це, поки це. Мені це не подобається. О, Балканська війна. Починається веселощі. І це не проти нас, проти наших союзників була ціль війни. Це в Ірану була ціль війни проти Арменії, як я зрозумів. Мені треба срочнішим чином отримувати КБшечку на Арменію. Максимально швидко. Давай, швидше, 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 час плинай. Що в них, до речі, по ресурсам? Ніхіра в них по ресурсам. Тут нафта, тут нафта, а тут ніхіра, окрім вольфраму. Що? Це де? А, це ось це в мене відпало. Олігархія. Ні, не олігархія в мене відпала, що в мене відпало? Щось в мене, коротше, відпало. Беру армію, хай буде армія. Ну, я маю в будь-якому випадку завойовувати Арменію. Дуже боляче буде, але я її завоюю. Принаймні, я сподіваюся, що я її завоюю. О, ура! У неї там війна тепер. <laughs> Тепер у Рашки війна. М'янма, Люксембург і Кіпр. Прикольно. А, ой боже. В неї є цілі війни проти всіх країн НАТО. І не тільки НАТО. Коротше, проти всіх країн в неї є цілі війни. А я роблю ось так. Зберігаюсь обов'язково. І тепер об'являю війну Арменії. Вперед. А і що відбувається? Відбувається котел. Я поняв, мені це не подобається. Та відвоюйте ви, курва! Відбувся котел. Ні, я дуже погано зробив. Я зробив дуже погано. Мені треба пройти до цієї провінції, треба як повітря. Бо... А, і ще мені треба зробити ось так. Бо постачання нема. Що тут відбувається? Курва. Війна всіх з усіма, я поняв. А я собі тут розважаюсь на Кавказі. Коротше, хер з цим. Хер. Просто хер. <laughs> На цю Арменію я передумав з нею зараз воювати, бо в мене трошки армія не те, що треба. Ось, на цьому, думаю, будемо завершувати. Ми забрали Осетію, забрали Абхазію, там в Арменії війна з Іраном, але ми трошки підкачаємось, підскупляємось і так далі, і тому подібне. І вже нормально, я думаю, завоюємо Іран. Не Іран, Арменію. Якщо треба буде, то Іран. Але я думаю, в наступній серії Сфокусуємось на тому, щоб підготуватися до війни з Турцією. І після війни з Турцією вже будемо дивитись, що будемо робити далі. Ось. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я це відео записував дуже довго. Дуже багато матеріалу я награв. Тільки цей запис 3-4 години, 3:40 іде. Ось, тому я думаю, ви підтримаєте лайком, коментарем мої старання. Тим паче, я зараз працюю майже без вихідних, у мене знову один вихідний сьогодні. Ось. Заходьте, підписуйтесь на телеграм-канал в описі. Там багато чого цікавого, я ділюсь своїм життям і анонсами. Радий був вас бачити. На все добре. До побачення.